Український рок-джазовий гурт «Брати Блюзу» відзначить своє 20-ліття у Івано-Франківську. Ювілейний концерт відбудеться в обласній філармонії. Блюзмени кажуть, виступ буде унікальним, адже у ньому візьмуть участь музиканти, які за 20 років грали у гурті. «Брати Блюзу» виконують свої композиції, які були популярні у 90-х роках, а також пісні з альбому «The City That Never Sleeps» – «Місто, яке ніколи не спить». Ця платівка отримала добрі відгуки за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах Америки, Шотландії та Італії.
Це дуже такий хвилюючий концерт, і ми вчора після репетиції це відчули, що нам дуже хвилююче і приємно знову грати разом, і ми через 20 років знову отримуємо задоволення від спільної гри.
Для мене це завжди свято, коли от ми разом зустрічаємося, то це я до цього відношуся як до святкових днів в моєму житті. Тому це завжди приємно, а тим більше пограти з хорошими музикантами.
Серед запрошених музикантів скрипаль та внук українського класика Кирило Стеценко. Шанувальників блюзу також буде розігрівати голландський гітарист-віртуоз Ренс Ньюленд.
I was playing a lot of gigs
Я колись грав з музикантом Лана Лодж в дуеті.
in a duo.
Якось він мені сказав: "Поїхали зі мною в Калуш".
And so he said, okay, come with me.
Там і розпочалося знайомство з братами Блюзу. Тоді ми вирішили провести репетиції та концерти разом.
They invited me to Kalush.
Музиканти не беруться стверджувати, що у майбутньому вдасться повторити виступ з таким складом. Припускають, є вірогідність, що подібний концерт відбудеться узимку в Києві. Також наразі брати блюзу ведуть переговори щодо виступу на фестивалі у Франції. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.